Сьогодні у нас ще одна партія підставок для квітів на відправку поштою до вас прямувати буде скоро. Як ви бачите, ми тут маємо однакових багато підставок. Ну, таке трапляється, коли ми щось виставляємо в соціальних мережах і <coughs> замовляють саме те, що ми виставляємо. Є відносно нові підставки, ось подвійне серце, такого раніше не робили. Далі є, ну, і ті підставки, коли, які ми робимо постійно. Є полочки на підвіконня зі склом, є на вузький подоконник підвіконня, на широке, на вузьке. Тобто дуже різні підставки за розмірами і за кольором. Ну, в даному випадку тут чорний плюс золото і білий, але робимо в будь-якому кольорі, який ви забажаєте. Замовити такі підставки можна у нас на сайті maniacs dot com dot ua або написавши мені на Вайбер, вотсап або телеграмм за номером телефона плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять триста три тридцять два шістдесят один. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти вам і вашим квіточкам.